Музей підробок був за якихось три квартали. Знову спрацювали чари траси номер 60. і це явно збудило мою цікавість. Ви, мабуть, Даглас. Слава Богу, я дуже рада вас бачити. Я не думала, що ви приїдете. Агентство повідомило про відмову. Пробачте, я місіс Джеймс, власниця музею. Добрий день, місіс Джеймс. Я сьогодні ми оглядаємо оригінали. Я розумію, що ви збентежені. Та якщо ви послухаєтесь, я заплачу вам 100 доларів. Покійний містер Джеймс дуже пишався п'ятьма справжніми шедеврами, які можна побачити в цьому залі. Полотнами можна милуватися, та їх заборонено фотографувати. Моне Сезан Ван Венгован Гок Дега. Кожна картина коштує мільйони. Білл Гейтс і Ворен Баффет намагались їх придбати. Та, звісно, вони не продаються. Ходімо до наступного залу. А тепер обережно зніміть картини, звільніть відрам, а потім поставте на ці мольберти сьогодні ви будете моїм небожим Едвардом. Розслабтеся і грайте свою роль. Я вам допоможу. Добре сюди, будь ласка, вітаю вас, леді та джентльмени. Ласкаво просимо до галереї доступних репродукцій. Мій покійний чоловік заборонив фотографувати і відтворювати в художніх альбомах справжні шедеври, що зберігаються в цьому музеї. Тому ми пропонуємо копії намальовані моїм небожем Едвардом. за скромною ціною 350 доларів за полотно. Якщо у вас є запитання, будь ласка, ми готові на них відповісти. Як довго ви над цим працювали? Як довго? Я все намалював за тиждень. Воно й видно. Мазок дуже нерівний. Які гроші? такий мазок, майстерна робота. Можливо, трохи пригладжена. Бракує живої душі художника. Але ж я тільки аматор. Ганьба Сезан перевернувся бутруні, побачивши цю пародію на своє полотно. Лишається радіти за нас обох, що він її не побачить. Ви чули думку експертів? У вас немає жодних здібностей. Я дуже задоволений. мій покійний чоловік хотів, щоб ці шедеври належали людям, які дістають від них задоволення, а не збирачам трофеїв. і тому ми вдалися до розіграшу. Щоб ви знали, за вісім років я не продала жодного полотна. Чому б не віддати їх в музеї? їхні копії роздадуть після моєї смерті. Копії? оскар був колекціонером і знавцем живопису, а ще технічним генієм і великим любителем розіграшів. Він нашкодував грошей на свої витівки і винайшов спосіб копіювання картин майже на молекулярному рівні. Він позичав шедеври в музеях, робив копії і повертав їх замість оригіналів. Його жодного разу не викрили. «Зоря на ніч оригінал. у Нью-Йорку копія. А це моне. експерти не сумніваються, що оригінал у Парижі. Неймовірно все це оригінали. Що робити з таким зібранням? Ви кажете всім, що це підробки. Так, тож перед смертю Оскар заснував цей музей підробок. найкращий у світі художній музей замаскований під дешеву приманку для туристів. господи, це ж мій чоловік. Оскар Ворен Джеймс. Так, а вже ж... Мушу визнати, настрій у мене був чудовий. Я був сповнений натхнення. Я хотів швидше доставити пакунок і взятися до малювання. Я хотів.